Може бути так, що ноги не тримають. Тоді бажано кудись сісти або прилягти, щоб відчути опору і сказати собі, що є опора, що я живий або я жива, я зараз в безпеці. Якщо є водичка, зараз літо, то багато хто ходить з водичкою. Якщо ви вдома, то поряд теж є водичка. Бажано зробити кілька ковточків води. Якщо води немає, ще дуже допомагає, ви можете провести язиком між зубами і е, слизовою оболонкою. Тоді слина сама виділиться і вам захочеться зробити ковток. Це дуже важливо, тому що ковтальна реакція, вона запускає заспокоєння. Тож ми дихаємо повільно, ми п'ємо водичку, ми заземлюємось і бажано перемкнути увагу на щось інше.